Школярів перевірятимуть на алкоголізм та наркоманію. Таку новацію запровадило Міністерство охорони здоров'я. Нині, кажуть фахівці, серед осіб, які зловживають наркотиками, не лише 17-літні, але й 12-річні учні. Відтак головна мета нововведення – убезпечити дітей від вживання алкоголю та наркотиків. Адже чим раніше виявити цю проблему, тим легше з нею впоратися. У планах місцевих медиків провести масове експрес-тестування на виявлення в організмі наркотичних речовин. Також в міській поліклініці відтепер прийматиме лікар-нарколог.
Лікар-нарколог щовівторка і щосереди приймає, веде прийом у дитячій поліклініці з 12 до 17 години. Здійснюються різні профілактичні бесіди на рахунок шкідливості вживання наркотичних засобів, тютюнопаління, алкоголізму, тому що не всі батьки мають достатні знання щодо шкідливості цих звичок.
Будь-яка звичка з'являється не випадково. До цього призводить пропаганда тютюнопаління, вживання алкогольних напоїв серед дорослих та молоді. Цю проблему нині вирішують не лише медики, але й педагоги та психологи. Долучитися, наголошують фахівці, мають і батьки, адже не менш важливою причиною називають і брак спілкування з дорослими.
Батьки зараз дуже зайняті, вони дуже мало приділяють увагу своїм дітям. Що би батьки не робили, і якщо дитина хоче щось розказати, необхідно відкласти всі свої справи і звернути увагу до дитини саме в той момент, коли їй це потрібно.
Крім цього, в Україні запроваджують і щорічне опитування учнів шкіл та їхніх батьків. Для цього профільне відомство навіть розробило спеціальний перелік питань.